Можливо, хто мені порадить е, автоелектрика або радіомеханіка. На електромобілі вже замінив, е, мабуть, три таких кабеля. Горить в мене такий блочок. Оцей блочок — це такий крабік, який зажимає саму розетку, щоб йшла зарядка. І маленький оцей кабельок, він е, там стоїть такий е, моторчик, як на, м, хто пам'ятає, на машинках е, радіоуправління. І цей моторчик він зажимає там такого пупсика і назад зжимає. І щось, коротше, цей блочок накривається. Що накривається, не знаю. Можливо, це від е, того, що не стоїть стабілізатор на вводі і мережа вона скаче. Ну, не знаю. Можливо, хто знає, підскажіть, чи хтось може полагодити оцей блочок, щоб не замінювати мені повністю оцей весь кабель.